Слава Богу, брати та сестри. Е, братки. Е, вибачте, браті, якщо щось не так скажу, перший раз проповідую. Хотів трошки засвідкувати про своє життя, як я оказався в Америці. І <laughs> два роки назад ми так само собиралися в себе в місті, в церкві, було все спокійно, могли так сидіти, гарно був мир, спокій. Але, брати, як брат казав, не завжди так буде, браті. Е, я приїхав в Америку з дружиною вісім місяців назад, і нам трошки було непривично. Вам цього я не знаю, чи зрозуміти. Ми теж ходили в церкву постійно в неділю. У нас таке було, світло виключалось, тривога. Мабуть, не було і дня, щоб в нашому місті, там, де у нас станція стояла атомна, щоб не було тривоги. Це було, це було майже, майже на день по три рази, по чотири рази включали. Брати та сестри, що я хотів сказати? У нас було життя, прекрасне життя, як ви зараз живете. Все було, машини, плани були, працювали, стремились щось, строїли. Але не, не завжди буде все так, брати. Прийшов час, коли прийшла війна, мусили покинути дім, все, що планували, все, що строїли. Це дуже важко, я не знаю, чи відчуєте ви коли, що це таке, коли ти строїш, і в один момент ти такий сирота остаєшся, ти вже не знаєш, що робити. Ми спочатку були в Німеччині, жили в Німеччині там певний час, шукали церкви, з церквами там дуже було проблемно. Потім ми приїхали в Америку до свого дядька Володі. Чесно, брати, скажу, за чотири місяці, що я був в Німеччині, я в церкву сюди зайшов, мені ще так дядько казав, я кажу, які церкви? Він каже, є тут церкви, можеш піти, вибрати яку. Але я привик, в яку церкву дід з бабою мою ходили, батьки мої в яку церкву, в таку я йду. Я церкви не буду вибирати. Отак ми прийшли, і знаєте, за чотири місяці, що, що ти не був в церкві нормальній, зайшов так, як в свій дім, знаєте, і приємно слово слухати. Були ми в Німеччині в церквах, там дуже трудно, там по двадцять чоловік, по тридцять, там друге направлення, важко, важко. Я, брати, хотів е, прочитати від Матвія, сьома глава, сьома глава, е, тринадцятий вірш.
Входите тесными вратами, потому что широкие врата и просторный путь, ведущие в погибель, и многие идут ими, потому что тесные врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их. До чого, брати, я розказав цей вірш? Е, у нас, е, я працював в Україні на траку, їздив в Європу, і я скажу, що це таке за життя було. Я не вважаю, що я вузьким путем йшов. Бо коли працюєш дуже багато, це проблеми, там кордони, документи, це дуже було важко, брати. Дуже важко було так працювати. І я не скажу, що в мене дорожка. Я ходив в церкву, да, посіщав церкву, на ломання, старався завжди бути. Але це не було служіння, брати. Так ми не спасемося. Не всякий, говорящий мне, Господи, Господи, войдет в Царство Небесне, брати, якщо ви знаєте. Що я хотів сказати? Коли ми приїхали в США, я побачив тут спокій, мир. Люди теж так само, як я до війни, стрімляться щось, обсуждають, купити дом, машини, ще щось про щось говорять. Брати, але не завжди так буде. Я тут побачив в США, мої пріоритети дуже в житті помінялися. Я навіть живу, знаєте, мене таке зараз чувство. Я живу там в ренті, маю дім, маю машину, але мене не цікавить там моє будуще купити дім чи ще щось. Брати, бо втратити все в один момент, я вже знаю, що це таке. І я хотів би сказати, браття та сестри, щоб ніхто наперед не строїли матеріально, про своє життя не думали, як там купляють нові машини, будинки. Бо і наглядний примір, що приходить час, і цього у вас всього може не бути. Ми повинні думати про наше духовне спасіння, про вічність повинні думати в першу чергу. Я коли працював на траку, я про це не думав, я там думав заробити квартиру, плани. У мене не було такого. Але прийшов час, я без цього всього остався. І добре, що я зрозумів, що мені треба було духовно рости, думати про вічність. А я дуже багато часу потратив на матеріальні свої плани, на стрімління до чогось. Брати та сестри, у нас і молодь зараз теж багато хто стрімиться. Ми більше молодь обсуждаємо там про якісь машини купити, лодку, ще щось. Но ніхто, брати, про Ісуса не говорить і про вічність не говорить.
Також я хотів звернутися, брати. Багато у нас біженців приїхало, сімей, багато хто приїхав. Я знаю, ви, може, розумієте мене, що це таке бути, бути е, живеш життям і здається, що це, що це не твоє життя. Кажеться, я маю бути там, моя рідня, моя земля, мій дім там. А ти живеш тут і не, не знаєш, що ти тут робиш і як жити далі. І навіть планів не можна построїти. У нас та печатка в паспорті на два роки, і ти навіть не знаєш, як будеш далі жити. Через два роки скажуть тобі додому їхати. Ми так живемо. Ви мене, біженці, розумієте, хто приїхали з України. Знаєте, але я себе утішаю однею, однею мислю і, і, і одними словами Ісуса Христа, які Він сказав. І коли мені важко, я там деколи погружаюсь, мені трудно, знаєте, знаходитись, все з нуля починати жити, я завжди завжди вспоминаю ці слова Ісуса Христа. Иоанна чотирнадцять шість. Иисус сказал: «Я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Брати та сестри, я хотів сказати, коли вам важко, всегда вспоминайте ці слова. Якщо не знаєте, як далі жити, всегда вспоминайте, що путь – це Христос і істина – це Христос. Слава Богу!
Амінь. Слава Богу.